Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 20. Нам треба знайти суму квадратів синусів усіх кутів прямокутного трикутника. І так, номер 2, 20. Можна по-різному до цього підходити. Ну, давайте схематично я зображу трикутничок. Оце в нас кут альфа, це в нас кут бета. Не буду тут проставляти букви. Тобто дивіться, що я хочу. Сума квадратів. Тобто мені треба синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета плюс синус квадрат 90 градусів. Це мене питають. І так це дорівнює. Ну, давайте перший спосіб я просто використаю формулу. А яку формулу? Ну, дивіться, у мене ж кути альфа-бета пов'язані певним співвідношенням, да? Тобто ось це я міг записати як 90 мінус альфа. Тобто давайте так і запишемо. Синус квадрат альфа плюс синус квадрат 90 градусів мінус альфа. А що таке ось це? Синус одиниці, а точніше синус 90 це одиничка, одиничка в квадраті це також буде одиничка. Чому тут треба переходити до альфа? Ну, подивіться, от якщо ми будемо брати довільні кути, то звичайно, що оці синуси будуть якось змінюватися. Оце там буде одне число, оце буде інше число. Ну, там можна взяти 30, 60, 45, 45, 1, 89 і так далі. Відповідно, ми маємо якимось чином пов'язати ці кути між собою. Тобто поодинці вони будуть давати різні значення, але сума, скоріш за все, у них фіксована. На що це має нас наштовхнути? Сума квадратів. Де у нас фігурує з вами сума квадратів? В основній тригонометричній тотожності. Але там у нас синус і косинус одного аргумента. А у нас два синуси різних аргументів. Причому оці кути пов'язані ось таким співвідношенням. То давайте спробуємо якраз таки оцю основну тригонометричну тотожність з вами отримати. Синус квадрат альфа я перепишу. Синус 90 мінус альфа, ми з вами пам'ятаємо, що це косинус альфа. Ну, квадрат залишається. І оце у нас ніщо інше, як одиничка. 1 плюс 1 це в нас 2. Ось чому дорівнює ця сума. Альтернативний підхід трішечки інший. Не хочете формули? І не треба. І так, давайте я запишу оцю суму.
І знову ж таки, я про це говорив. Важливо усвідомлювати, що у нас взагалі відбувається і що це за об'єкт. Синус гострого кута. За визначенням, це відношення якогось там катета до гіпотенузи. Давайте введемо катет. Введемо гіпотенузу. Що тоді в нас таке синус альфа? Це А на С. А на С в квадраті. А синус бета? Це Б на С в квадраті. Ну, тобто синус це Б на С, оскільки ми беремо синус в квадраті, то підносимо це до квадрату. Перше нам дає А квадрат на С квадрат плюс Б квадрат на С квадрат плюс 1. Ну, одиничку переписуємо. Знаменничок спільний. Давайте ми запишемо а квадрат плюс b квадрат на c квадрат плюс 1. Ну і здавалося. І чому нам це простіше стало? От дивіться, про що я якраз таки казав. Самі по собі синуси оці, от окремо взяті, вони можуть приймати різних значень. Ну дійсно, отут же А ми беремо, в принципі, довільне, ну і Б, умовно кажучи, да, довільне. Але їхня сума, подивіться, а квадрат плюс b квадрат, це ж завжди фіксоване число. Сума квадратів катетів. Це квадрат гіпотенузи за теоремою Піфагора. Тобто ось тут можна ось так сказати, да? А ось тут ми скажемо, що ми використали теорему Піфагора. Ми розуміємо, що оце у нас ніщо інше, як це квадрат. Завжди. Незалежно від того, які по окремості ми беремо там АБ. Ну, маємо 1 плюс 1 знову ж таки 2. Формально кажучи, ось це і ось це це про одне й те саме. Але інтерпретувати можна по-різному. Не пам'ятаєте формулу, завжди можна промалювати, подивитись, з якими саме об'єктами ми працюємо. Ну, звичайно, щось знати потрібно. У даному випадку я використав теорему Піфагора. Але, як правило, теорему Піфагора знають всі. А от ці формули – це вже інша історія. Відповідно, 21 задача. Я не думаю, що її є сенс окремо розглядати. Косінуси. Відповідно, ну давайте, да, так, я в двох словах скажу. От якщо знову ж таки подивитись на трикутник, що в нас таке косінус квадрат альфа? Косінус квадрат альфа – це тепер b квадрат на c квадрат. Це таке косінус квадрат бета. Косінус квадрат бета – це а квадрат на c квадрат. І знову ж таки, їхня сума – це завжди одиниця. Можна так до цього переходити, можна так, як вам хочеться. Ну, а косінус Прямого кута, мабуть, єдина відмінність у даному випадку це 0. Це вже, звичайно, в трикутнику я не покажу, бо у мене ось ця штука, косінус гострого кута прямокутного трикутника, він саме для гострого кута визначений. Оце визначення, воно не працює для прямих і тупих кутів. Тому для цього я використовую табличні значення, тобто хочете ото півколо, хочете просто табличку, як вам простіше запам'ятовується. А коли ми говоримо саме про гострі кути, це можна інтерпретувати як відповідні співвідношення у прямокутному трикутнику. Тобто, знову ж таки, тут питання зручності того, як вам зручніше цей матеріал сприймати. У будь-якому випадку тут виходить у нас, ну давайте так зроблю, сума буде дорівнювати одиниці. Бо ось ці два кути в сумі, ну ці два значення дають одиничку, ось це 0, відповідно 1 плюс 0 це 1. Таким чином, ці номери ми з вами також розв'язали.